Тегри, з вами я, Kchec Viarus. Сьогодні я хочу розказати про те, як я прийшов до тегання. Це привів до мене от цей челик. Мій друг, до речі, дякую йому. Е, в перші дні, ну, я не дуже малював. Потім більш-менш. Ну, потім я вже почав малювати на стовбах, там, на щитках. Це в мене більш-менш вийшло. Потім багато чого произошло, я це забросив. Потім вернувся, потім забросив, потім вернувся знов. От недавно я зробив свій YouTube канал. І я його вести, як в прош... я буду його вести, як я і казав в прошлому відео, з цим челіком, моїм другом. Мухи. Ну і коротше, я вам кажу, тегання, всі кажуть, то, що це бандитство. Ну, наполовину. Бо коли ти розмальовуєш, чи є, наприклад, там той самий дім, ну як дім, той самий магазин, це ж чиєсь. А, ну, а по-друге, ну, половина на мого міста розмальовано. Ще при тому біля моєї школи розмальовано, ну коротше. Це ще наполовину искусство. І наоборот, цим класно займатися. Коли ви там малюєте, розвиваєте. Наоборот, коли ви малюєте, наприклад, ви качаєте свою руку, ну, мышцы на руці. Пальці якось там розмив... розмиває... розминаєте. Ну, коротше, я вам кажу, бути тегером класно. Ви можете ну, багато те, такими самими тегерами знайти общий язык. Можете навіть колаборацію зробити з тегами. І це все зняти на відео і викласти. <sighs> Ладно, вже буду закінчувати, бо вже на на дві тридцять затягнув. <laughs> Ладно. Все. Адіос, пацани, удачі.